Виконуємо номер 219 із підручника «Алгебра 7» та номер 8 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Для якого значення А, завдання перше, рівняння добуток А на х дорівнює 8 не має коренів. І друге, коренем рівняння добуток суми А і 3 на х дорівнює сумі А і 3 є будь-яке число. Приступаємо до виконання. Лінійне рівняння виду АХ дорівнює b не має коренів в тому випадку, якщо А дорівнює 0, а b не дорівнює 0. Як бачимо, наше значення b 8, тому для того, щоб наше рівняння не мало коренів, необхідно, щоб значення а дорівнювало 0. Якщо а дорівнює 0, тоді рівняння АХ дорівнює 8 не має коренів. І записуємо відповідь. Завдання стоїть таке, для якого значення А? Для А дорівнює 0. Завдання друге. Тепер коренем рівняння є будь-яке число. Якщо у лінійному рівнянні виду АХ дорівнює b, А дорівнює 0 і b дорівнює 0, то коренем лінійного рівняння буде будь-яке число. Отже, як бачимо, наше А – це сума А і 3, і Б – сума А і 3. Знайдемо, для якого значення А буде виконуватись наша умова. А додати 3 дорівнює 0, перенесемо 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отже, як бачимо, якщо А дорівнює мінус 3, то тоді коренем рівняння Є будь-яке число. І записуємо відповідь. Для А дорівнює мінус 3. Номер 219 із підручника «Алгебра 7» та номер 8 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7» виконано.